На вихідні до мене приїздила моя подруга на 4 дні. Я навіть брала відпустку для цього. І вона у Сіднеї була усього декілька разів, та вона була здебільшого як турист у якихось центрових таких містах, у дуже популярних, знаменитих. Я вирішила їй показати Сідней таким, яким бачу його я, і знаю, яким його я. І я їй запропонувала відвідати цей ресторан. Мені здається, що це найкрасивіший ресторан у Сіднеї без перебільшення. Тут завжди дуже багато людей. Завжди треба завчасно букувати столик, аби ти, напевне, знав, що ти <laughs> туди попадеш. Тому що на вихідних там просто натовпи народу, сісти нема де, там всі чекають у черзі. І краще це зробити заздалегідь. Я вирішила, що саме у понеділок там буде менше людей, і ми зможемо гарно познімати, відпочити і помилуватися цією просто якоюсь неймовірною красою. Цей ресторан, він складається із трьох ресторанів, які відрізняються своєю атмосферою, відрізняються дизайном, також меню і всім іншим. Мені дуже подобається саме ось цей, у якому ми забукували столик, тому що мені подобається там усе зелено, там дуже так все насичено, яскраво, усе як я люблю. Дуже багато різних коктейлів, як алкогольних, так і безалкогольних. Вони неймовірно красиво оформлені. Та ось саме звичайна їжа, ну така яка просто їжа, мені чесно не сподобалась, коли я брала. Мені здається, що смак трішечки не відповідає ціні. Мені здається, що це таке, дешевенько воно смакує, та це, може, я просто придираюся. Тому ми вирішили взяти десерти. І я вважаю, що це був найідеальніший вибір, який ми могли зробити. Подруга взяла собі безалкогольний моктейль. Він був, здається, з лимонним соком, соком гранату і ще чимось. А я взяла ось цей просто якийсь неймовірний десерт із малиною. Це було морозиво, був якесь таке тістечко, як тортик, і багато якихось соусів, якась малина така, малина сяка, квіточки. Чесно, це була якась таке поєднання смаків, що я просто не пам'ятаю, коли реально я так насолоджувалася смаком десерту. І, як на мене, $19 за такий десерт – це недорого, тому що я знаю ціни у Сіднеї. І я вважаю, що це класно. Наприклад, якщо порівнювати яйця Бенедикт буду коштувати один шматочок хліба з двома яйцями буде десь $25 коштувати, і такий десерт 19. Я думаю, що це недорого.
Так, туалет також був у просто якомусь гарному такому оформленні, так затишно, приглушене світло. Дуже-дуже мені сподобалось у цьому ресторані, і я завжди кажу, що хто приїздить у Сідней, обов'язково має піти туди. Якщо ви хочете саме такі інстаграмні фоточки, відео, вам точно треба туди. А я там була саме у цьому ресторані десь рік тому, я бачу, що вони дуже сильно змінили інтер'єр, змінили посуд, і все зробили дуже яскравим і красивим. І цей папуга, який в них там постійно живе, ну такий лапочка, ну мені він так подобається. Тому так, це було дуже класно, було атмосферно, і я просто ходжу і насолоджуюсь усілякими цими маленькими дрібничками, дизайном, як воно все оформлено. Ну, це просто така насолода для очей, чесно, тому що у Сіднеї, ну, рідко таке зустрічаєш. Територія цих ресторанів, вона доволі таки велика. Під однією назвою там знаходяться три простори, три ресторани. Один із яких це для сніданків, там пекарня, всякі такі затишні моменти. Інше це коктейлі, вечори, якісь святкування, і є територія на вулиці. Така затишна, там я бачила, ну, якісь там картопля фрі, якісь бургери, така гриль area. Ось. І в них є територія, де вони кожен сезон прикрашають якось тематично цю територію, і ти можеш там пофотографуватися, і саме це приваблює туди туристів, приваблює туди людей. Це як така їх ізюминка. Я думаю, що вони десь 4 рази на рік вони повністю змінюють цю локацію. Раніше можна було безкоштовно зайти на певну територію, а інша територія була доступна тільки якщо ти мав чек, тобто ти відвідав вже ось цей ресторан і ти там щось купував. В принципі, це логічно. Та зараз вони всю територію зробили зачиненою, і ти можеш туди пройти тільки якщо в тебе є чек, що ти вже був у якомусь кафе або ресторані, ти щось купляв. Цьогоріч Новий рік вони оформили просто неймовірно. Чесно, я в захваті, тому що мені дуже подобаються ці класичні кольори, класичне таке оформлення, дуже класно зроблено, дуже якісно і настільки багато зон для фотографування, що просто хочеться фотографувати кожен кустик, кожне деревце, кожну іграшку і зупинятися усюди. Нам повезло, що у понеділок було достатньо мало людей, тому в нас була така можливість, бо я знаю, скільки там людей на вихідні. Це просто йде натовп, який йде таким сплошним потоком, і ти не можеш нікуди навіть там підійти, аби щось сфотографувати. Минулого року було у стилі балерина, лускунчик, воно було таке все рожеве, пуанти, чесно, мені не дуже зайшло. Та цьогоріч це просто щось неймовірне, мені дуже-дуже подобається. За територією ресторану ми ще побачили ось такий ресторанчик, дуже атмосферний. Там, наскільки я зрозуміла, обідають люди, які працюють у цьому ресторані.
Це дерево – це щось неможливе. І, звісно, після такої різдвяної атмосфери захотілося подивитися якісь різдвяні іграшки в одному із магазинів. Ось цього крокодильчика мені Аня подарувала. Блін, він є такий класний, я не можу, мені він так подобається. Я обожнюю колекціонувати різні різдвяні іграшки на ялинку і кожен рік додати щось нове. І тепер він мені буде постійно нагадувати про нашу зустріч, про нашу подорож і такі викликати теплі, теплі, дуже класні емоції. І, до речі, коштує він, зовсім небагато, щось там $7, і він скляний, на мій подив. Також зараз дуже багато різних іграшок. Є цікаві, як, наприклад, ці видрочки, є якісь дуже оригінальні. Та ось, наприклад, у цьому магазині мені якось не дуже хотілося щось купляти, воно начебто прикольне, та мені здається, що під мій стиль ялинки воно якось не дуже класно піде. Ось ця іграшка мене просто здивувала, це було таке неочікувано таке побачити, сміливо, як то кажуть. Та на подарунок, я думаю, <laughs> буде дуже прикольно. Так, класні іграшки, вони там щось там по $12, по $7, залежить від того, наскільки велика іграшка. Дуже подобається ось ця серія новорічна, яка з'явилася у TK Maxx, морська. Ну і, звісно, вся ця тематика, тарелочки, ці... Господи, яке воно все класне. Єдине, що ці <laughs> сніговики на пляжі, я не знаю, який повинен бути вайб і стиль усього оформлення на Новий рік, аби воно гарно виглядало. Та, можливо, хтось робить ось такому морському стилі, тому що зараз я бачила дуже багато різного декору, саме такий пляжний вайб. Ну, не знаю, у мене якось все-таки асоціюється більш ось ця червоно-зелена гама, така більш класична, вона в мене більше асоціюється з Новим роком. Також всі ці полотенечка. Господи, яке воно все класне. Я не знаю, як можна просто встояти і щось не купити, та я не купила. Здебільшого я зараз дивлюсь і вже обираю вибірково, таке, щоб напевне, тому що місця все менше і менше в квартирі, і зараз я хочу перебрати все, що в мене є, вирішити, що мені більше не потрібно, або тому що багато чого купляла на початку, такого, що знаходила, щось таке простеньке. І я хочу зараз віднести на секонд-хенд, тому що Новий рік може комусь знадобиться, хтось щось купить, і це буде класно. Тобто це як і пожертвування, і я очищу трішечки свій простір, тому що кожен рік ти, звичайно, щось купуєш. Бо Новий рік – це така, ну, це таке пора року, коли встояти, мені здається, просто неможливо. Я за своє життя зустрічала не так багато людей, які ставляться, так скажемо, спокійно до цієї тематики. Я обожнюю все прикрашати, і я думаю, що треба вже починати, тому що в мене сусіди вже повісили віночок собі на двері.
50, 60.
Ви гляньте на цю курку. Скільки вона? $12. Це така вже вона бачила це життя. Воно в неї не склалось. Ще дуже кумедна ця жабка. Вона також бачила це життя. Життя її похитало. Скільки? $13. Це такі дуже цікаві іграшки. Вони просто дуже цікаві. Боже, Новий рік у TK Maxx. Це просто щось божевільне. Боже, яке воно все красиве. Так, я купила би усе. Тільки воно все буде, я знаю, що воно буде доволі таки дороге. Зараз подивимось. Це 30. Вже зламали. Господи, людям би руки повід. Це на ялиночку. А, ні, нормально, 19. За 19 така верхівочка. А тут усе рухатися буде. Скільки воно. Боже, яке прикольне. Ще супер. Лускунчики. Яка гарна свічечка. Яка вона красива. Да. Ти глянь, яка вона класна. А це наче спеції. Ну, пахне непогано, до речі. Ось ця така, бачиш, як кулька, як там була, і ось ця кулька. По чому вони? А, вони по 17. Так, що в нас є ще новорічне? Дуже класні. Ну, вони десь в середньому по... О, ця взагалі дорога, 3-4. А ось ця вона розплавиться і буде виглядати як незрозуміло що у тазіку. Буде таке, як кісі-місія у тазіку. Хоча, якщо її не палити, то виглядає гарно. Скільки вона, я не бачу. А, $30. Як вона гарно виглядає, чому вона по 11. А ну відкрий, я нюхну. Тягни, тягни. Тому я думаю, в них ото відломані кришечки. Воно офігенно пахне. Тому вони он відломані, тому що фіг відкриєш. Це дуже смішно. Це мило у вигляді графи Дракули на кітці. Ще. Клас. Тепер скидають Хеллоуін. Був 40, зараз 12. Оця, до речі, з літучими мишами, я думаю, це Крісті тут класно би підійшла. За 12 це взагалі дешево. Клас, їх дві.